Ну і на цьому тлі особливо тривожить батьків зараз, як будуть вчитися школярі – онлайн чи офлайн, тобто очно чи дистанційно. Звичайно, ми всі розуміємо, що уроки очі в очі – це ефективніше, але скрізь в Україні залишається проблема безпеки, особливо там, де обстріли не припиняються. До початку нового навчального року 2 тижні, школи та виші готуються приймати учнів та студентів офлайн. Для цього заклади повинні створити безпечні укриття на випадок повітряної тривоги, які зможуть розмістити усіх учасників навчального процесу. Якщо потужностей споруди цивільного захисту бракуватиме, можливе навчання у кілька змін. Друга вимога безпеки – ретельний огляд шкільної території вибухотехніками. По-третє, в самих укриттях необхідно створити запас води та медикаментів і під'єднати до Wi-Fi. Про готовність навчальних закладів сьогодні у випуску ТСН говорили двоє міністрів – Денис Монастирський та Сергій Шкарлет.
За кожною школою закріплений відповідальний співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій, який надає необхідні рекомендації. Вони разом з адміністрацією школи проходять до того місця, де мають перебувати діти під час навчання у разі повітряної тривоги. І якщо це немає безпосередньо в самому закладі, вона має пересуватися, клас з учителем мають пересуватися до сусіднього укриття не більше ніж 500 метрів в віддаленості.
Приймати рішення буде по кожному конкретному об'єкту керівник військової адміністрації. Але при цьому, ще раз наголошуємо скрізь і всюди, безпека на першому місці, і саме батьки вирішують, чи довіряють вони цьому укриттю.
Ну і вже відомо, скажімо, що в Миколаєві діти будуть вчитися лише дистанційно. Відповідний проект рішення готовий і в Дніпрі. Остаточної ухвали по області ще немає, бо ж у кількох громадах тривають активні обстріли. А от на Кіровоградщині 65% шкіл попередньо будуть приймати дітей у класи і по тривозі вести у бомбосховища. Так само і на Рівненщині, там до навчання офлайн хочуть підготувати половину шкіл. До звичної форми навчання готуються і на Закарпатті. Змішана форма буде на Буковині, на Вінниччині, Запоріжжі та в Сумах. Із форматом навчання ще не визначилися. Утім, відомо, що на Волині у 50-кілометровій зоні від кордону, а на Сумщині у 25-кілометровій діти навчатимуться дистанційно.